Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хочу поділитися лайфхаком, який прийшов нещодавно в мою, можливо, іноді світлу голову. Давайте уявімо таку ситуацію. Я думаю, що вона іноді трапляється майже в кожного. Ви хочете проводити більше часу з вашою коханою людиною. Або, можливо, там з подругою, з другом. Це не має значення в цьому випадку. І ви пробували сказати про це людині, що вам там, наприклад, не вистачає цього часу, який ви проводите разом, або вам не вистачає цього часу. Але завжди людина починала виправдовуватися і, можливо, казати, що я і так намагаюся, скільки можу. Ну, і тобто ви відчували, що як би ви не старалися, все одно ваші навіть прохання виглядали як претензії. І ви і інтонацію підбирали, і час, мабуть, ну, підбирали, але все одно це закінчувалося дуже погано і якось, ну, якимись суперечками. Але я думаю, ось в чому була помилка основна. Ми кажемо, що нам чогось не вистачає саме в той час, коли нам цього не вистачає. І це логічно, да, звичайно, що я ж не буду згадувати в той час, коли в мене все добре, про те, що мені колись, можливо, цього не вистачить. Але саме в цьому випадку потрібно згадати в той час, коли ви ситі. Знаєте, коли ви їсте, треба згадати і вже <laughs> подумати, в обід вам треба подумати про вечерю. Так і тут. Давайте уявімо таку ситуацію. Ви, наприклад, разом проводите час, все добре, вам всього достатньо. І саме в цей час потрібно сказати своїй людині, з якою ви потребуєте в більшій мірі, ніж є вона у вас, саме в цей час потрібно їй сказати, як мені з тобою добре, як я тобі вдячна, що ми з тобою провели цей час, як мені приємно, яка це радість, яке це задоволення. Я хочу ще більше проводити з тобою часу. Розумієте, саме в той час, коли ви проводите час разом, і потрібно казати, що ви хочете більше. Тому тоді це точно не буде виглядати як претензія.
а буде виглядати як ваше побажання. Розумієте? І людина, я впевнена, не буде в цей час вам казати, що я і так достатньо проводжу з тобою часу, бо він зараз розуміє, що у вас нема, і відчуває, що у вас нема претензій до нього. Він розуміє, що він чи вона велика молодець, і все зробив, як ви хочете, і вам дуже приємно. І кожна людина, взагалі, я вважаю, хоче бути ще гарнішою, ніж вона є на сьогодні. І тому ваша людина після ваших слів в слушний момент, а я вже казала, який саме, на мій погляд, це слушний момент, буде намагатися з вами проводити більше часу. Це моя версія. Спробуйте. Думаю, ви будете задоволені. Ну і в усіх інших випадках так само. Якщо ви чогось потребуєте, треба казати людині про це, близькій людині в той момент, коли вона вам це дає. Хоч іноді вона ж вам це дає. Цю увагу, свій час, будь-що. Розумієте? І саме в цей момент потрібно казати, як ви вдячні, задоволені і хочете трошки більше. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока!